Присутні, ми до вас сьогодні прийшли із зверненням від Народної Ради, враховуючи ті події, які зараз відбуваються в країні і напередодні 9 травня, коли можливі провокації в зв'язку із неукраїнськими силами, в зв'язку із відзначенням 69-ї річниці, ми просимо міську владу бути готовими до можливих дій з боку сепаратистів або проросійськи налаштованих сил і в зв'язку з цим постаратися обмежити масові заходи або здійснити дії щодо посилених заходів безпеки під час відзначення 69-ї річниці. Ось у нас є це звернення, і тут вказані ще деякі факти, які можуть бути сприйняті мешканцями міста як провокативні з боку окремих чиновників. Тому, будь ласка, ознайомтесь, і ми можемо залишити вам примірник без підписів, а це зареєструвати у відділі звернень. Нам відомо, що заходи все одно плануються. Хотілося б уточнити, тому що на офіційних сайтах інформація дуже обмежена з приводу того, що планується, але відомо, що 9 травня буде мітинг, і хотілося б з'ясувати, наскільки це взагалі доречно в таких умовах проводити такі заходи, під якими вони будуть проводитись, під якою символікою, тому що ми знаємо, що в попередні роки символіка використовувалась не тільки національна, а та, яка сьогодні може бути сприйнята як провокаційна. Тому ось хотілося б, якщо у вас є така інформація, з'ясувати, от що саме планується. І
Да, мітинг і покладання квітів, все, більше ніяких планів немає.
Ну, ми закликаємо і владу, і всі інші організації, середовища використовувати на цих заходах тільки національну символіку, аби не було жодних підстав для провокацій для різних екстремістських угруповань. Тому ось ми доводимо до вас цю інформацію, сподіваємося, що ви на неї адекватним чином відреагуєте, і ми не будемо бачити те, що бачили в інших містах країни. І сподіваємося, що ті факти, які викладені в цьому зверненні з приводу окремих відділів і чиновників, також буде на них належним чином реакція, щоб люди напередодні 9 травня зберігали спокій і мали на це підстави.
Ми максимально обмежили всі заходи, які безпосередньо стосуються ходи, параду, використання військових. Тобто у нас тільки буде виключно проведення мітингу, проведення урочистого покладання квітів, і на цьому наше дійство буде закінчено. Але Теж у нас є інформація з приводу того, що можливі провокації в Києві, в Київській області, особливо саме 9 травня. Ми, звичайно, дуже в такому режимі будемо робити все можливе для того, щоб забезпечити порядок, забезпечити безпеку ветеранів. Тому що на сьогодні інформація така, що будуть з ветеранів зривати ордена, медалі для того, щоб можна було показати ці провокаційне відео, що тут, можливо, не нормальні люди проживають. Тому, звичайно, ми робимо все можливе для того, щоб вранці поклали квіти до всіх пам'ятників, будуть ветерани тут знаходитися, безпека буде посилена і максимально, я думаю, що кількість людей не буде велика на урочистості. Тому всі ці моменти будуть зроблені. А що стосується відпочинку людей, ну, в парку Перемога, як традиційно, буде просто-напросто торгівля, це виїзна торгівля, все. Більш моментів ніяких немає. От наші плани.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Що, є запитання ще?
Ну, власне, з приводу...
Останнє запитання з приводу звернення. Достатньо вам його залишити, чи потрібно зареєструвати довідку?
Та ну я зареєструю за вас. 8 числа ви робите ходу. Що за хода це буде?
Це не ми робимо ходу. У нас, да, є інформація, що молодь міська хоче зробити ходу.
Молодь.
Ну, власне, те, що опубліковано на сайті, те відомо і нам.
А не буде хода, це як одним із
Міліцію треба попередити про провокацію.
Ну, треба дійсно тут контактувати з організаторами, тому що це не ми це організовуємо, це молодь, яка вже організовувала марші єдності, якщо ви
варіантів, який може спричинити конфлікт.
Ні, так тема ходи, що буде тема ходи?
пам'ятаєте. За нашою інформацією, це хода до Дня примирення, яке в усьому світі відзначається 8 числа.
8 травня дійсно робиться День пам'яті. Не примирення, а День пам'яті.
Тобто молодь виходить у вишиванках з національною символікою, проходить по місту для того, аби привернути увагу людей, що 9 травня треба відзначати як день примирення між усіма і день пам'яті за загиблими, а не як Велика Вітчизняна перемога Радянського Союзу, начебто добра над злом. Ось це така позиція організаторів, ну, те, що нам відомо, але ви можете з'ясувати більш детальніше. Ось ще мені підказують.
Якщо можна, інформацію, те ж саме, щоб не було у нас ніяких там, можливо, провокацій, або в МВС просто повідомте, скільки орієнтовна кількість людей.
А хто організатор? Можна підказати, просто дати зразок повідомлення.
Зокрема, ще люди цікавляться, чи будуть залучені працівники комунальних сфер, працівники відділу освіти, шкіл до всіх от масових заходів, як це відбувалось попередні роки, коли централізовано, наприклад, учні виходили на вулиці, чи є це доречно?
Я ж сказав, ходи не буде, живого коридору не буде.
Не буде коридору, не буде, нічого не буде.
Дітей не буде.
Тому дітей не буде. Ми максимально робимо для того, щоб саме питання наших ветеранів, питання в тому, що ми офіційно покладаємо квіти, при мітингу грає гімн України, відкривається мітинг так само декілька слів, покладають офіцери квіти і гімном України мітинг закривається. Все, на цьому все закінчилося. А те, що буде відбуватися в парку Перемога, тобто, ну, це, звичайно, буде виїзна торгівля, тут ми людей
Народний.
Те, що в будь-який вихідний день, в принципі.
не зупинимо, тому що це вихідний день, люди вийдуть просто відпочивати.
Ясно, дякую.
І прохання теж попрацюйте від Народної ради, теж з політичними структурами, з
Контакти дайте.
Да, це буде прохання, тому що я поясню чому.
керівниками, щоб не було провокацій з їхнього боку. Да.
Тому що у нас є така Комуністична партія України, ви знаєте всі Слуцьку дуже прекрасно. Ми з нею вже декілька разів спілкувалися, тобто людина трошки, скажімо, має таке своє особливе бачення. Можливо, теж ви запросіть її, поспілкуйтесь, щоб не було використання політичних прапорів Комуністичної партії.
Хай виходить з державними прапорами. Прапор України.
От, з ветеранами ми поспілкувалися максимально з порозумінням, кожен ветеран віднісся до наших слів. Тобто з ветеранською організацією буквально вчора, на тому тижні ми спілкувалися. Я думаю, у нас ще буде завтра зустріч для того, щоб ми могли максимально їм пояснити, що на сьогоднішній день використання там георгіївських стрічок або комуністичних прапорів недоцільно в Україні.
Тобто вам відомо, що комуністи будуть виходити з прапорами червоними своїми на 9?
Ну, не виключно.
Не виключено, я ще
Вони це
Як
раз говорю.
роблять
правило,
Вони це роблять самостійно.
самостійно, без всяких дозволів.
Тому я прошу всі абсолютно політичні сили, в тому числі я звертався до «Свободи», ми ще з Шевчуком будемо окремо розмовляти, щоб ми спільно, як то кажуть, за круглим столом поспілкувалися з Слуцькою, щоб не виникло у нас ніяких моментів несанкціонованих, скажімо, прапорів. Тобто я взагалі не сторонник політичних партій, це комуністична партія, не сторонник прапорів будь-якої політичної партії. На використання саме, як ви говорите, на такі моменти.
Прапори України.
Добре.
Це повинно
Ще є питання?
Державна символіка.
стосуватися усіх, не тільки ж комуністичної партії, а
всіх, всіх, всіх.
Всі, всі, да.
всіх, і удару, і
Всі, так.
Тільки удар.
Батьківщини, і регіоналів, і всіх остальних.
Державний прапор.
Є питання ще?
Все, нема у нас більше? Добре, дякую.
До побачення.
До побачення.